Було дуже класне усвідомлення, яке я отримав спочатку на теоретичному блоці, який у нас був. Він там досить коротенький був, буквально там, може, пару годин зі всіх чотирьох днів, які у нас були заплановані. Ця штука була про контроль, просто такі стабільні, круті дані. Плюс потім, коли я тренувався, я це відпрацював вже на практиці і зрозумів наступне, і це прям я там описав в такому великому пості в Фейсбуці, тому що у мене більше тридцяти п'яти років досвіду ведення перемовин, а це усвідомлення прийшло в перший раз. Багато було тренінгів, на яких я був раніше з приводу продажів, перемовин. Ніде я не чув е, такі дані з точки зору контроля клієнта. І тільки тут я зрозумів, що таке насправді контроль. Хотів поділитися з цим, ну, з вами. Получається, що контроль клієнта у продавця – це коли продавець продає якусь ідею клієнту, з якою він не може без неї потім жити. Він ходить про неї, думає про цю ідею. І таки в цьому і заключається контроль продавця клієнта. Таким чином, продавець може в будь-який момент часу звернутися до клієнту, клієнт готовий буде з ним спілкуватися. Повний контроль – це коли продавець може довести клієнта, який заліп на ці цікаві ідеї, від початку продажів до самого кінця продажів і отримати гроші. Насправді цього і треба добиватися від себе і від своїх продавців. Велика подяка Sotnikov Group за те, що я прийняв участь у такому крутому тренінгу.